У 4-й міській лікарні Полтави для пацієнтів діє дві програми лабораторної діагностики – громадське здоров'я та репродуктивне здоров'я. В рамках цих програм жителі громади можуть отримати повне клініко-діагностичне обстеження.
Завдяки місту, завдяки тому, що вони закупили нам обладнання, ми можемо надавати послуги з діагностики пацієнтам. Тобто з діагностики обстежень загальноклінічних, діагностики обстежень біохімічних, діагностики обстежень щитовидної залози, ну і також репродуктивного здоров'я.
Працюють лікарі лабораторії з імпортними реактивами на сучасному обладнанні, зокрема біохімічному аналізаторі.
Ми беремо кров. Це сиворотка, вона вже відцентрифугована. Ми її набираємо в таку кювету і ставимо її в апарат. Тут ми знаємо, які нам дослідження потрібно зробити, і робимо програмування. Зараз будемо досліджувати повний спектр біохімії. Тобто обираємо тут воно все вибирає само. Тобто тут і буде і глюкоза, і кальцій, і фосфор, і печінкові ферменти, і ниркові проби.
А це імунохемілюмінесцентний аналізатор. Алгоритм роботи з ним такий же. Лаборант на комп'ютері задає програму, і апарат сам проводить дослідження.
На цьому обладнанні ми досліджуємо щитоподібну залозу, пакет 4 гормона, репродуктивну панель, якраз для жінок, які не можуть завагітніти, онкомаркери, гепатити В і С і вітамін В12.
З початку 2025-го у лікарні за програмою «Репродуктивне здоров'я» провели 363 дослідження. З них у 38% жінок було виявлено патологію, розповідає завідувач клініко-діагностичною лабораторією Володимир Миргородський.
Результат виявляємо по програмі «Репродуктивне здоров'я» – це патологію щитовидної залози, зміни гормонального стану жінки, виявляємо гепатити і підвищену функцію підшлункової залози. По програмі «Громадське здоров'я» ми виявляємо рання йде діагностика діабету цукрового. І по програмі теж «Громадське здоров'я» виявляємо хворих, які мають онкопатологію простати, яєчників і підшлункової залози.
Пройти такі обстеження безкоштовно може кожен житель Полтавської громади. Для цього потрібно отримати направлення з вказаною програмою з тієї міської лікарні, де спостерігається пацієнт.